<clears throat> Я працюю з військовими як психолог, і кожен день я переживаю разом з ними те, що відбувається там. Я вчора спитав хлопців, кажу, <clears throat> ну, ви відмічаєте Різдво? Він каже, ні, ми йдемо на штурм, а я залишаюсь тут чекати поранених. І мені дуже важко в цій атмосфері святкувати, відчувати радість, відчувати щастя. Ще важко, тому що в мене є бойовий досвід, я був на фронті, я знаю, що відчувають хлопці. Я знаю, що таке повертатись, я знаю, що таке їздити за БК за 15 кілометрів, ну, від фронту на другу лінію. Хлопці приїжджають, кажуть, вони там морозиво їдять, ми тут помираємо, вони і там їдять морозиво. Це важко. Важко не розділяти реальність, яка існує, да, на дві різні частини і ізолювати їх в своїй психіці. Важко об'єднувати, важко одночасно жити і тут, і там. Але це потрібно робити. Чому? Я проводжу дослідження, вже в мене є третя хвиля психологічного стану українців. У нас жахлива ситуація. Особливо серед цивільних чоловіків рівень психологічного стану цивільних чоловіків катастрофічно падає. Паралельно падає військовим, але вони ізначально були на більш високому рівні, їм трошки простіше. На фронті працюють психологічні захисти, вони не дають нам провалитися в військовому плані, а цивільні чоловіки просто, ну, катастрофічна ситуація, там йде дуже різке падіння вниз. Рівень невротичної депресії зашкалює. То нас будуть чекати великі психологічні проблеми, про які, ну, ніхто не каже, ну, насправді, або кажуть дуже мало, про те, що нам потрібна допомога, нам потрібно усвідомлення того, що з нами відбувається, нам потрібно зустрічатися з цією межовістю і з цією різністю, яка існує зараз в світі, в нашому світі, в Україні. Межовість загалом – це нормальний психологічний процес. Да? Він не хороший, не поганий. Він дуже важливий для того, щоб в критичній ситуації ми могли не розмірковувати про глибокий духовний світ вбивці, який нас намагається вбити, да? А щоб ми однозначно ідентифікували в ньому ворога і вбивали його у відповідь. І це межова ситуація. Да? Він або ворог, або друг, або чорне, або біле. Я не бачу тут полутонів, я бачу тільки або побратима, за якого я життя віддам, або ворога, якого я вб'ю. Але ця межовість розповсюджується і на наше суспільство. Ну, відкрийте соцмережі, подивіться, що там відбувається. І це дуже, ну, погана тенденція, тому що якщо ми межовість – це про кордон. Якщо ми проводимо кордон між нами, наприклад, росіянами, і там не розрізняємо по ту сторону хороші, погані росіяни, да, потім розберемось, то це одна ситуація. Коли у нас з'являються кордони всередині нас, і ми починаємо говорити, там, хто хороший, хто поганий, збільшується рівень ворожості в суспільстві, це може розколоти нас і взірвати зсередині.